Вітаю вас, друзі, нового заповіту для нової України. Це програма Петра Новочеха. Щоденно ми читаємо із Біблії, з Псалтиря, із притчі Соломона і Новий Заповіт. І таким чином за один рік ми знайомимося з дуже важливими істинами Божого Слова. А сьогодні, 6 грудня, ми читаємо Псалтир, псалми із 142 до 144 включно. У багатьох псалмах Давид зізнається, що він переповнений страхом, на краю відчаю, що дух його слабний і втрачає надію. І у сьогоднішньому читанні Псалтиря ми знову зустрінемо такі рядки. Що Давид був таким же боягузом? Ну, звичайно, ні. Він був сміливий, як лев. Ми знаємо, що хоробрі люди є не ті, які взагалі не відчувають страху, а ті, хто всупереч власному ляку продовжують робити те, що належить робити, незважаючи на свій страх. Саме це й було притаманно Давидові. Не обов'язково і фізично сильний чоловік є сміливою людиною. До речі, серед воїнів Ізраїля було багато сильніших, більших, міцніших, ніж Давид. Часто маленькі тендітні жінки виявляють справжній героїзм на тлі мовчання переляканих чоловіків. Про таких Клайв Льюіс писав, що в них вигляд, ніби вони знепритомніють, побачивши першу краплю крові, а насправді помирати будуть за Христа з усмішкою на вустах. Ось так. Днями ми читали об'явлення Івана Богослова, де Господь суворо засуджує лякливих людей. І на те є причина. По-перше, лякливу людину легко примусити брати участь у будь-якому злочині. І з іншого боку, ляклива людина, навіть якщо вона добра, не приносить користі, бо вона побоюється виявляти свою доброту. Чимало росіян є з добрими серцями, добрими людьми, вони щиро співчувають українцям, але від того немає толку, бо вони переповнені страхом перед начальством, підкорюються начальству і всупереч власній доброті чинять зло. Сміливість конче потрібна людям. Без сміливості позитивні риси характеру не дуже багато значать. Але як бути сміливим, як стати сміливим? По-перше, треба визнати, що ми не маємо належної сили від природи.
Треба визнати свою слабкість і боягузливість, визнати, що сила і сміливість приходять лише від Бога. Без нього ми зламаємося, щойно подме перший порив вітру випробувань. Коли Мартин Лютер стояв перед судом, що вимагав від нього під загрозою спалення зректися своїх переконань, Лютер не покладався на власну силу, а він відповів: «Моя совість у полоні Слова Божого. Отже, я не можу і не буду відмовлятися, тому що діяти проти власної совісті не є безпечним і не є обґрунтованим. Ось на чому я стою. Я не можу інакше. Боже, допоможи мені». Чуєте? Це не така смілива заява. Робіть зі мною, що хочете, я такий сміливий перед вами стою. Ні. Лютер, ми знаємо, що він дуже мужня людина. Він довів це своїм життям, але він залежав повністю від Бога. І він покладався цілком на Бога. Боже, допоможи мені. Я на цьому стою, тому що Бог від мене це вимагає. І треба сказати, що наша неміч не є перепоною для Бога, щоб дати нам силу і сміливість. Пам'ятаєте, Христос сказав апостолові Павлу: «Досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі». Тому й Павло писав: «Радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Бога, сила Христа, бо коли я немічний, тоді я сильний». По-друге, Боже Слово переконує нас у тому, по-друге, що стосується сміливості, Боже Слово переконує нас у тому, щоб ми боялися не людей, а Бога. Існує зворотна пропорційність між страхом перед Богом і страхом перед людьми. Чим більше ми боїмося Бога, тим менше ми боїмося людей і навпаки. На жаль, сучасні пастори перестали проповідувати про необхідність страху Божого, саме страху перед Богом. Деякі новітні переклади Біблії навіть змінили слово «страх» на слова такі, як повага, пошана до Бога. Головне, треба любити Бога, кажуть нам часто із церковної кафедри. Звичайно, ми маємо любити і поважати Бога, але пошана є недостатньо сильним почуттям, щоб воно витіснило інше почуття, набагато сильніше. І це почуття – страх.
Ось чому ми маємо силу силенну християн, які немовби люблять Бога, але не бояться Його. І замість того вони бояться людей. Апостол Петро закликав: шануйте всіх, любіть братерство, бійтеся Бога, поважайте царя. Зверніть увагу, пошана, любов, повага – це у відношенні до людей. А ось у відношенні до Бога, Петро каже, має бути страх. Про іншого відомого реформатора XVI століття, що навернув Шотландію до Бога, незважаючи на загрози смертю, Джона Нокса, я маю на увазі, про нього казали, що він так боявся Бога, що ніколи не боявся жодної людини. Отже, давайте і послухаємо псалтир сьогодні, 6 грудня, Псалми Давида. Псалом 142. Повчання Давида, коли він перебував у печері. Молитва. Щосили я волаю до Господа, на повен голос я кричу в молитві до Господа, виливаю перед Ним своє благання, відкриваю Йому свою журбу, особливо коли знемагає у мені мій дух. Але тобі відома моя стежка, на дорозі, якою я ходжу, розставили на мене пастку. Дивлюся праворуч і бачу, нема нікого, хто на мене звернув би увагу, нікуди мені діватись, і нема того, хто потурбувався би про мене. Тоді я заволав до тебе, Господи, і сказав: Ти мій притулок, моя доля серед живих людей. Прислухайся до мого благання, бо я дуже пригнічений. Визволи мене від моїх переслідувачів, бо вони сильніші за мене. Виведи мою душу з в'язниці, аби я прославив Твоє ім'я. Навколо мене зберуться праведні, коли Ти виявиш до мене благовоління. Псалом 143, Псалом Давида. Господи, почуй мою молитву, прислухайся до мого благання і у своїй вірності та праведності дай мені відповідь. І не позивайся в суд на свого слугу, оскільки ніхто зі живих людей перед тобою не виправдається. Адже ворог переслідує мене, готовий втоптати моє життя в землю, штовхає мене в темряву, як давно померлого. Слабне в мені дух мій, тривожиться в мені серце моє. Я згадую дні прадавні, роздумую про всі твої діяння, розмірковую над ділами твоїх рук. Я простягаю до тебе свої руки, бо моя душа прагне тебе, як пересохла земля.
Не затримуйся з відповіддю щодо мене, Господи, бо мій дух занепадає. Не відвертайся від мене, щоб я не уподібнився до тих, що сходять у могилу. Дозволь мені на світанку відчути Твою милість, бо на Тебе я покладаюсь. Покажи мені дорогу, якою маю йти, бо до Тебе я підношу свою душу. Рятуй мене від моїх ворогів, Господи, бо лиш у Тебе я знайду захист. Навчи мене чинити волю Твою, бо Ти мій Бог. Нехай Твій добрий дух провадить мене по рівній дорозі. Господи, заради Твого імені оживи мене, у своїй праведності виведи мене з недолі, та в своїй милості до мене знищ моїх ворогів, вигуби всіх моїх гнобителів, адже я Твій слуга. Псалом 144. Псалом Давида. Благословенний Господь моя скеля, котрий навчає мої руки до битви, мої пальці тримати зброю. Він милосердний до мене, моя твердиня, моя фортеця, мій визволитель, мій щит, на нього я покладаюсь. Він підпорядковує мені мій народ. Господи, що таке людина, про яку ти піклуєшся, і людські нащадки, що ти звертаєш на них увагу? Адже людина схожа до пари, її вік, як тінь, що зникає. Господи, нахили твої небеса і зійди, доторкнися до гір, і вони почнуть диміти. Пошли блискавицю і розпороши їх, пусти свої стріли і приведи їх у збентеження. Простягни свою руку з висоти і визволи мене, врятуй мене від великих вод, від рук чужинців, уста яких говорять неправду, а їхня рука – це правиця обману. Боже, я заспіваю тобі нову пісню, на десятиструнному псалтирі заграю тобі. Ти даєш царям перемогу і спасаєш свого слугу Давида від згубного меча. Визволь мене, врятуй мене з рук чужинців, уста яких говорять неправду, а їхня рука – це правиця обману. Нехай наші сини будуть як нові саджанці, належно вирощені в своїй юності, а наші дочки гарні, наче майстерно вирізблені храмові колони. Наші комори хай будуть повні запасами усякого добра. Нехай наші вівці плодяться тисячами, нехай вони плодяться десятками тисяч на наших полях. Нехай наша худоба буде плодовита й без викиднів та втрат, а на вулицях наших нехай не буде ні лементу, ні плачу. Щасливий народ, у якого така доля, щасливі люди, у яких Господь є їхнім Богом.
Ви прослухали на сьогодні 6 грудня читання із Псалтиря. То були псалми 142, 3, 4. Я, Петро Новочех, був з вами, як і кожного дня. Я пропоную вам, друзі, приєднатися до цього проєкту. Яким чином? Дуже цікавий. Якщо ви подивитеся на опис до цих відео, а також на моєму веб-сайті novochekhov.com, то там ви знайдете посилання до плану читання на кожен день. Подивіться на майбутні дні, може навіть на те, що буде вже у січні. Виберіть собі якийсь текст чи розділ з книги Нового Заповіту, чи знову ж таки це може бути Псалтир, чи притчі Соломона, і начитайте самі на якийсь день. Але я прошу вас читати виразно від серця, щоб це не було якось монотонно і байдуже. І таким чином ми разом будемо читати, і я певний, що це буде благословіння і для вас, і для усіх інших, щоб люди чули не лише мій голос, але щоб це було читання громади Божих людей, які шанують Його Слово. І я думаю, ми знайдемо технічні можливості, як це зробити. Ви можете записати, якщо це у вас добрий навіть смартфон, може запис зробити непоганий. Або якщо мікрофони, то ще краще. І у вигляді звукового файлу ви надішлете його мені, і я зможу скористатися ним для цієї програми. Дякую, що ви були зі мною. Нагадаю, це програма «Новий заповіт для нової України». Петро Новочех, 6 грудня. Благослови вас Господь і вперед до перемоги під Божим прапором. До побачення.